Ага. Ось дивіться, діточки, я починаю розказувати казку і ставлю годинник. Ви думаєте, що це таке? Оце називається годинник. Колись такі годинники були. Це піщаний годинник. Чому піщаний? Тому що всередині це біленьке, це пісочок. Отут зверху насипають, він вниз пересипається. Отак весь пересипеться, це якийсь проміжок часу. Колись так час вимірювали. Дуже зручно. І котик він не цокає, не клацає, котику не заважає спадки. Сьогодні для вас буде надзвичайно цікава казка. Теж із оповіді мого батька. Мені батько розказував дуже багато історій про наш рід. І виявилося, що наш рід не тільки козацький, я колись знайшов в реєстрі запис, а ще й був і чумацький. Хто такі чумаки, як ви думаєте? Це такі, як зараз дальнобойщики, <laughs> знаєте, зараз на фурах їздять, а колись їздили такі великі вози, мажі називаються. Чому мажі? То, що їх змащували дьогтем, щоб вони не скрипіли. І воли, це такі великі бики, рогаті, по два, по три, по чотири вола, ну по три, по два чи по чотири вола запрягали, а бувало і по шість, паровиці такі по парі. І цими волами їздили далеко, в Крим, за сіллю, возили сіль, продавали на Дін, по рибу, вже взагалі по всьому світу їздили. Так от казка називається «Про чумака Микиту, сокиру і халепу». Чумацьке діло справне і на всю Україну відоме. А чумаки працьовиті, добрі люди. Це взимку на печі вилежуються, бо нема що робити. А на провесні починають вози рихтувати, дьоготь мастити. І на провесні збираються чумаки до нас в Сабадаш з усіх околиць, із Сорокотяг, з Канели, з Жашкова приїжджають, із Жидівчика, з усіх сіл навколишніх. І збираються тако в коло коло корчми. І в корчмі обирають отамана. Отаман – це не просто так, це мусить бути самий кращий, самий розумний, мови всякі знати, степ знати, торгуватися вміти. Та головне, має бути дуже сильний. Чумацький звичай був такий. Ото, знаєте, як валка в степу йде, валка – це ціла така геревиця, караван із цих возів. То за роки десятиліття така дорога, колія вибита в степу, що звернути не можна, колесо ж не пускає. І як дві валки зустрічаються, то хтось має уступати. А як уступиш? Хтось тоді виходять наперед два отамани і б'ються між собою. Хто кого поб'є, та валка, значить, їде далі. А ті мусять розвантажуватися і вози на руках піднімати з колії, переносити, а ті далі їдуть. О, то як нашу сабадаську валку зустрічають, то завжди вибирали отамана чумака Микиту. Це мій пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадід. Це я такий невеличкий. А він був дуже великий, здоровий такий. І як бачать, о, хлопці, вставай, розвантажуйся, Микита йде. Бо як хто виходив битися, хто палицею голоблю, а Микита бився арапником. Арапник – це такий довгий батіг, він тако здалеку ним як рубане, так кожуха до тіла розсікав, такий сильний дуже був. І ото вже бачать, що Микита треба уступати дорогу. Так от зібралися чумаки якось, може, возів 100, може, зібралися, багато, велика валка була. Вибрали Микиту за отамана і поїхали. Добре, чумаки сходили в чумачку. Воли не похворіли, там, вторгували добре, вже й скоро додому добираються. Коли це раптом В степу вовки завили. Воли перелякалися, стали, чумаки зупинилися. І тут дивляться, там сотня вовків женеться. Біжать вовки по степу і нікого не зачіпають, так між колесами, між возами, між ногами, і далі женуться. А із чумаками хлопець молодий був, він ще ніколи в чумачку не ходив, цих звичаїв чумацьких не знав. І бачить, вовки біжать. А на возі в нього сокирка маленька була. Він ту сокирку взяв та й кинув на вовка, та й як на те влучив в нього. І сокирка в нозі вовка застряла. Вовк завив і далі помчав. Ей, каже, на що ж ти то зробив? Те ж вовки не зачіпали. Ну, я ж не знав, що так буде. Та вони їдуть далі, і так недобре на душі щось, а всюди сліди крові вовчої. Вже темніє, вже дощик почав накрапати. Каже Микита, хлопці, треба десь притулку шукати, бо якась така ніч непевна, що з цими вовками недобре. Коли дивляться в степу, світло світиться, там під'їжджають, хутір стоїть. І там і хлів гарний, і огорожа, всяке таке захист. Давай проситися на нічліг. А виходить хазяйка, і така страшна, боже, не приведи Боже, яка страшна. Стара така баба зморщена, чого це ви, куди, хто ви? Ми, каже, люди хрещені, чумаки із Сабадаша та з Бузівки, та з Конели. Пустіть переночувати. Каже, я б пустила, та нема, що вам їсти не приготую, у мене чоловік хворий, я за ним доглядаю. Та у нас своє, нам їсти не треба, тільки тако перебути ніч. Ну, заходьте, заплатите мені за то. Зайшли там, поки ярма понакривали, в хату зайшли, там мокрі киреї поскидали, там люльки добули, курять сидять. Коли чумак той молодий раз, та й під лавку дивиться. Раз та й знов під лавку заглядає. А баба питає, що ти, хлопче, мене під лавкою забув? Та каже, дивлюся, чи не моя сокира у вас лежить. А, хлопче, то це твоя сокира. То це ти вовка поцілив. А скажи мені, той вовк, що той вола загриз, чи вкусив тебе? Ні, каже, нічого. Ото знай, що то не вовк, а мій чоловік. Оно він на печі поранений лежить. Ти його поранив. Тепер мусите мені за чоловіка відробляти, поки він не одужає. Як хочете, а мусите лишити когось. А ні, то я вас всіх на вовків оберну. Єсть у мене таке зілля, я як сипну, то з вас на кого? На вовка, на щура, на кого завгодно. То ті всі вовки, то теж люди були. А я відьма. Боже, полякалися хлопці, що робити? Біда! Хто ж лишиться? Хто винен завжди? Отаман завжди винен. От Микита і каже, знаєте, хлопці, водив я вас по степах, та, мабуть, доведеться мені за вас уже й голову покласти. Везіть моїх, ведіть додому, розкажіть, я тут лишаюся. Я, каже, лишаюся. Зібралися хлопці, на ранок пішли, а Микита лишився у відьми відробляти. А відьма й каже, оце в мене 40 коней тут, поженеш їх пастись. Та гляди, щоб жоден кінь не пропав. Бо ті всі вовки теж людьми були, пасли та не берегли коня. А коні такі скажені в неї розбігаються. Микита думає, я тобі попасу.
Вигнав їх на пасовисько, та й здалеку арапником зганяє докупи, пастись не дає. Цілий день коні простояли, геть тако травички не вщипнули. Додому гнати, куди же тим коням тікати? Вони бігом додому та до стайні, та там до вівса, та давай їсти, як навіжені. Відьма порахувала, всі на місці. Каже, ти бачила, до чого ти скотину довів? Худі всі такі. Але ж всі на місці. Добре, каже, з кіньми ти, бачу, справився, а тепер тобі, от тобі 60 курей. Щоб до завтра від них приніс яйця. А тільки півня в мене немає. А відьмака вона собі курей начарувала, а півня зробити не може, бо то божа птиця. І зерна немає. Ну, добре, каже Микита, якось розберемося. Над ранок встав туди до відьмака, там в неї хлівець, там замком зачинений, мотузочком зав'язаний, кізячком замазаний. Микита до того руки зламав, руки міцні, зламав того замка, а там пшениці повне, як золото. Курям насипав, вони давай клювати. Тільки півня нема. А дурна відьма не знає, що у чумаків завжди з собою на возі в кліточці півень є, для того, щоб будив рано пісню співав. Як випустив Микита того півня. Давай той півень по курям, ну, дорослі знають, давай тих курей топтати. То на завтра Микита не десяток, а 6 кіп яєць приніс. А відьмака лютиться. І це зробив. Ну, каже, добре. Тепер йди, мишки, миски, ложки, там все вимий, витій, щоб все блищало. А Микита те все миє та й приглядається, куди це відьмака своє зілля ховає. Коли ввечері відьма вбирається пишно, гарно, бере кочергу і збирається на Лису гору на кочерзі летіти. На кочергу сіла, а Микита думає, ти в мене політаєш. Щу, відьма полетіла до гори через комин, коли це падає на землю. А, ти сякий такий, ти навіщо кочергу салом намастив? Я не втрималася і впала. А Микита каже, а я думав, ви ж самі казали, щоб блищало, я салом і намастив. Ех, каже, я ж тебе зараз на щура оберну. Вхопила те зілля, та як чхне, ачхи! А Микита туди перцю насипав, та часнику гарно, та полином присмачив, чхає баба, очі вилазять. А Микита її арапником ззаду б'є, поганяє, вона давай проситися. Та пусти мене, та не бий, та я тебе відпущу. Гляди, каже, бісова баба, щоб ти більше нікому лиха не робила. Відкрив ворота, волів, вигнав, сів та й додому, погейкаючи, поїхав, а за ним, за півнем, геть всі кури повтікали. Отож голова людині дана не тільки для того, щоб шапку носити. Вам казочка, мені бублички в'язочка. Гарна казка, правда? Чекаю від вас листів. Пишіть мені. І про чумаків напишіть, про батька, про маму, про звичаї українські, які ви знаєте. Мені дуже цікаво буде почитати ваші листи. Я прочитаю. Як мого котика звати, теж напишіть. Пишіть мені. Чекаю від вас листів. До побачення.